Хоч у Сибіру черемшу і називають медвежою цибулею, цибулею, та у нас можна впевнено сказати, що черемша – це лосина цибуля. Якщо пройти по слідам лося, то можна знайти дуже багато агломерацій цієї червонокнижної рослини. Її у нас не так мало, як вважають. Просто треба знати, де шукати. Лосі і інші копитні точно знають. Черемша в заплаві річки Сула. Її тут <laughs> дуже-дуже багато, але і приходиться їй дуже-дуже нелегко. Вся вона з'їдена майже до рівня, хотів сказати, землі, до рівня снігу.